Друзі, вітаю! Сьогодні 25 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні радник з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван, якого ви добре знаєте, зробив дуже гучну заяву про те, що Сполучені Штати Америки ухвалили рішення, яке допоможе змінити ситуацію на полі бою в Україні, але не так швидко. Що ж це за рішення? Зараз вам розповідаю, тому прохання, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і ставте вподобайки, аби відео підіймалось вище на цій платформі і нас з вами ставало разом більше. Так от, Сполучені Штати Америки, як виявляється, вже передали до України саме оцей фактор, який допоможе змінити ситуацію на полі бою, який називається ракети atacms. Системи «Хаймерс» у нас вже є давно, а от з ракетами були проблеми. Ми їх просили дуже давно, просили ракети на 300 км, і нам, виявляється, передали ракети і на 165, і на 300 км. Вони у нас вже були в березні, вже ми їх використовували. Вони у нас будуть і в квітні, і вони будуть в травні, і буде ракет стільки, стільки потрібно. І це дуже важливо, тому що, якщо пригадати 2022 рік, як ми вправно використовували ці супербоєприпаси для знищення складів боєкомплектів ворога, то очевидно, що сьогодні їх наявність на полі бою суттєво може змінити ситуацію на полі бою і загалом змінити хід війни. Я добре пригадую 22 року, я знаю, що ви точно пам'ятаєте, що тоді інформація про знищення складів йшла на десятки, а то і на сотні. Кожного ранку ми бачили звіти, знищено 3, 5, 7, 10, 20 складів, вибухало дуже гучно. Одна із подій, яка була дуже показовою, це знищення бази вагнерівців, також системою «Хаймерс». Одним словом скажу, що так, ці ракети можуть справді змінити хід війни. Джейк Салліван запевнив, що в Сполучених Штатах Америки таких ракет вдосталь. Виробництво їх триває, є й нові, є й на складах, і їх будуть передавати без затримки. Але що ж, власне, стало приводом для рішення про передачу цих ракет, які ми довго просили? Джозеф Байден довго впирався, вони проводили переговори з Олафом Шольцем, аби той передав ракети «Таурус». Навіть Зеленський говорив, що це два взаємопов'язані питання, вони нерозривні, вони будуть в комплексі. Втім, коли на початку цього року Росія використала північно-корейські балістичні ракети для удару по Україні, тоді Джозеф Байден дав доручення, це було в лютому 2024 року, передати до України ракети atacms великої дальності, бо це навіть підтвердили, маю на увазі дальність, речники Білого дому також сьогодні. Кілометраж вони не називали, але ми можемо самі зробити висновки, куди можуть долітати ці ракети, а відтак якої вони дальності. Так от, Джозеф Байден сказав, що передаємо до України значну кількість ракет atacms для використання виключно на суверенній території України. Тут, на превеликий жаль, Позиція Білого дому залишається незмінною. Вони залишаються на позиції визначеної стратегії, тобто не завдавати ударів по території Росії. Так само, як на цьому наполягає Олаф Шольц. Окрім того, ці ракети вже прибули в Україну, як я вам сказав, і Вашингтон, як сказав Салліван, переконаний в тому, що ми не будемо їх використовувати для ударів по території Росії. Хоча інші наші союзники, до прикладу, Еммануель Макрон, ті ж самі британці говорять, а чому б і не знищувати військові об'єкти на території Росії, оскільки вони є законною ціллю. На превеликий жаль, друзі, тут я вам сказати, окрім того, що сказав щойно, більше нічого не можу. Американці залишаються в цій частині дуже послідовними. Але навіть якщо у нас буде достатньо засобів ураження, саме ракет ATACMS, для знищення складів боєкомплектів ворога, про які ми вже точно знаємо, систем протиповітряної оборони, як то було в Бердянську, аеродрому в Джанкої, де стоять літаки, які нам спати не дають, ну, то я не маю сумнівів в тому, що потужності російського війська будуть швидко падати донизу, стрімко будуть наближатися до нуля. І це дійсно може змінити ситуацію і на полі бою, і загалом хід війни. І ще одна примітна деталь, яку сказав Салліван, не дуже вона для нас приємна, що стосується затримки із ухваленням рішення про передачу Україні допомоги, що було ухвалено буквально 2 дні тому у сумі 61 мільярд доларів. Саме ця затримка, на його переконання, і стала причиною того, що ми втратили Авдіївку і інші населені пункти на Сході. Звісно, він не сказав, що в цьому винні республіканці, але я особисто вважаю, що відповідальність за затримку цього пакету допомоги лежить в рівній мірі і на республіканцях, і на демократах. І дійсно, ці півроку ми втратили і втратили дуже багато наших співвітчизників. Але, як запевняє Салліван, далі все буде добре. Втім, знову додає трішки негативу, що найближчими тижнями Росія ще може мати тактичні поступки на полі бою. Звісно, вони не будуть такими вже глобальними, тому що зрозуміло, що військова допомога і зброя вже є в Україні, і кажуть американці, її настільки буде багато, що ми повинні проявити майстерність логістичну для того, щоб її прийняти, розподілити і ефективно використати. Ну, для цього, як ви знаєте, до України прибуває ціла делегація військових радників зі Сполучених Штатів Америки. Вони будуть діяти в рамках місії при посольстві Сполучених Штатів Америки і допомагатимуть нам саме із цим. І я вважаю, що це абсолютно нормально. Тому, друзі, це і хороша новина, ну і не зовсім, тому що ми знаємо повний розклад. Але додам на завершення, що Салліван запевнив, що допомоги, яку вони ухвалили у Конгресі днями, вистачить до кінця поточного року, 24-го. А далі вже дійсно ми повинні думати самі.
І Зеленський сьогодні додав, що незалежно від того, хто буде президентом США, він давав інтерв'ю Fox News, дуже примітно це видання, яке наближено до республіканців, то ми готові працювати і з одним, і з іншим президентом. Ну, дай Боже, щоб воно і так справді було. Хоча до кінця року ситуація може кардинально змінитися. Підписуйтеся, друзі, на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Я думаю, що ця інформація варта того, аби її знали більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!